Всім привіт! Мене звати Андрій, я живу в Норвегії і працюю в галузі сільського господарства. Зараз я хочу показати, як норвежські фермери перевозять тварин, в частності овець. Ну ось, ззаді мене стоїть прицеп. Його можна використовувати як, ну, для любих тварин. Но ми його використовуємо для овець, тому що у нас є вівці. В общем, такий от розкол. Посередині оставили дві секції, і от з двох сторон ми закриємо, як тільки туди зайдуть вівці. <laughs> От тут таке от робиться. Ну, отак от фермери ведуть себе, коли нема чим зайнятися. <laughs> Окей, зараз я покажу прицеп. Він приєднаний до трактора. Ну, в общем, всі там і гідравліка, і електричество, все під'єднано до трактора. В общем, він має такі дві секції. Ось так от вони закриваються. Отут от полудирки можуть і в ту, і в цю сторону. Ось так от, і туди, і сюди. Фіксується ось і друга половинка отак от раз. Вместе з першою. Це для того, що якщо в гори їдемо, то от поділити на дві групи тварин, щоб вони, наприклад, всією вагою не давили або назад, або вперед, не давлячи один одного і плюс розподіляючи вагу по прицепу. У прицепа вон колеса, вони, ця вісь, вона вижимається вниз колеса і прицеп піднімається. Як нам потрібно загружати, щоб поріг для тварин був нижчий, ми опускаємо його вниз. Такий прицеп може бути облаштований тентом. У нас без тента. Це взагалі не наш, ми беремо в оренду. Збоку ось такі от секції, ну це більш для тварин. Ось вони висять. Їх можна познімати і зробити такий забор, типу розкол, для того, щоб зловити тварин. Підлога зроблена з такої перфорірованої або з малюнком ось, якщо видно, щоб тварини не так сковзалися. Закривається ось воно так от. Можна одну половину, може. Можна одну половину, дві половини закрити і дожимати їх там.
Ось наше поле, зараз ми будемо тварин зганяти і перевозити. В общем, сейчас ми одіваємо.
Much more.
Yeah, much more.
Okay.
Сейчас ми Окей.
I take without a little bit first.
Сейчас ми одіваємо ошейники з дзвіночками для овець. Виглядять вони ось так от. Ну, в общем, желізний — це дзвіночок, чорний з пластмасовий — це GPS-датчик, який дає сигнал до фермера, який дає сигнал до спутника, і фермер може проглядати, ну, в залежності від настроєк, коли, в якому місці перебуває вівця. Ну, наприклад, наші запрограмовані на те, що подавати сигнал кожних 12 годин.
Ми їх чіпляємо на вівцям, які ще не разу, ну, тобто молодим вівцям, які ще не разу не були в горах, тобто молодняку. Старим вівцям, які вже були, ми знаємо, де вони, їхні улюблені місця, і тому якби знаємо, де їх шукати. Це не проблема. Тому у нас вони дуже дорогі, у нас якби на всіх не вистачає, через то якби вибираємо, хто саме такий важливіший. Ну, в общем, отак от перевозять таких от, вон ззаді прицепів, ззаді прицепах. Ну, в основному я так бачив, що от вони можуть бути більшими, меншими. Такого плану вони всі. Звісно, що перевозити можна як хочеш, можна і в вантажівках, можна і в трейлерах до легкової машини, спеціальні для коней. Ну, це якщо маленькі об'єми, але саме краще це ось такі от. Зараз він їде назад, щоб на перехресті розвернутися, тому що наступне перехрестя, якщо вперед їхати, то дуже далеко. Ну і ззаді мене такі краєвиди. Крутяк. Ну і напослідок покажу ось такий рахіт якийсь. Ну, він такий родився, просто чим більше трошечки підростало ягнятко, тим воно все гірше, видно його під своєю вагою, він вигинав обратно суглоби свої. Ну, в общем, піде він зараз на екзекуцію. З ним ніхто гратися не буде, просто його ліквідірують. Ось таке ягнятко.